Раді сидите фактично в самому центрі, в самому серці фракції, так? Згідно посадкових місць депутатів. Можливо, будете просити, щоб вас десь перенесли ваше місце в зв'язку з тим, що вам, напевно, зараз не дуже комфортно буде там.
Та, ви знаєте, мені завжди всюди комфортно. Я би з задоволенням і біля вас посидів в обласній раді, якби <laughs> була така нагода. Якщо мені десь там запропонують крісло ближче до журналістів, з задоволенням пересяду. Для мене це не є принципово, з ким сидіти. Я розумію, про що ви зараз говорите. Ви говорите про те, що 2 роки я сидів пліч-о-пліч з пані Іриною Фаріон. Мабуть, ви це маєте на увазі. Не скажу вам нічого нового, якщо ви почуєте, що я і надалі поважатиму цю жінку. Вона є велика українка, вона є достойним кандидатом, і я думаю, що вона буде достойним депутатом Верховної Ради. Якщо доведеться пересісти, якщо це питання буде для когось принциповим, для мене це не принципово. Можливо, десь зараз некомфортно в світлі того, що сталося, але ви самі бачите, от, яка мінлива позиція взагалі «Свободи». Ще кілька тижнів тому зрадником був не я один, а Михайло Задорожний також був зрадником. От, вчора Ірина Ігорівна заявила, що пан Михайло не є вже порушником дисципліни і взагалі все добре. Так що, можливо, вони ще і щодо мене змінять свою позицію, я не знаю. Я їм не ворог, я завжди був на їхній стороні, і завжди їхні принципи були моїми принципами. Ну, порушив дисципліну в тому плані, ну, знаєте, Платон мені друг, але істина дорожча. Якщо має перемогти провладний кандидат, краще хай переможу я. Тоді в парламенті буде присутня ідея українського націоналізму. Вона буде присутня не тільки в моїй особі, а в особі тих свободівців, які переможуть, чи тих незалежних кандидатів, для яких вона так само є прийнятною.